Так і так, шановне панство, доброго дня. Ми продовжуємо грати Farming Simulator 22 на карті Zielonka. І у нас тут така справа. Я закупився, я продав комбайн, повернув дещо з оренди. У нас в оренді залишилось, зараз покажу. Сіялка. Все інше це наше. І я чекаю, продав комбайна із-за того, що дорого було, я розумів, що я піду в мінус. І зараз у нас таке питання. Ми крутимо млин, у нас пшениця перероблюється. І поки ще ціна нормальна на муку, то я її продаю. Це ось останній місяць. Я її продаю і бажаю вийти в якийсь плюс. А з березня, я зараз прям зачеплю зразу сіялку, я буду намагатись ще отут щось посіяти на цьому полі, яке ми прибрали. Прям без культиватора, бо культиватор я повернув. І отримати потім врожай якийсь. Комбайн ми купимо, але якийсь самий простий. І будемо так виживати, тому що та схема, я вже економічно зрозумів, що не спрацює. Ми сильно на широку, ми граємо на важкому рівні і сильно на широку ногу пішли. Воно не спрацює. А тут я зараз трошки зароблю, щоб засіяти, чим зможу. І там піде воно так, як піде. Почекаємо березня. І давайте до зустрічі в березні.
Моя пауза. Ремарка. Що, на других не набрали?
Я більш не шукала як спокійно. Я одне знайшла, більш не шукала.
Карті.
Ну їх нахер. Надо собирать деньги на чудовий мир. Це все равно бесплатно не буде.
Угу. Так.
І так, у нас вже березень. Я запускаю посівну. Тут ми будемо сіяти овес.
Вівсяні будуть пластівці потім чи ще щось. Хоча я сумніваюся, що тут можна його робити. Просто зараз буде посівна. Що у нас по фінансах? Значить, оренда цієї сіялки — це 1000 доларів кожного місяця. Це досить багато, як для маленького господарства. Я її зараз засію і поверну. Тому що є шанс збанкрутувати. Я не подумав спочатку, купував все, що мені потрібно було. Хоч і по знижкам потрібно було купувати саме дешеве. Ось те, що продається, саме дешеве. Це ось все дороге. Оце дерева садити, бачите, стоїть, наче недорого, але для мене навіть це дорого. Тому ми візьмемо трохи пізніше, я прикину комбайна, і комбайн у нас буде якийсь там типу, може щось по знижці проскочить, але щось буде досить дешеве, типу, мабуть, навіть Нива СК5, якщо не буде грошей. Я моніторю по знижкам, поки немає ніякого комбайна, того я продав. І досить виходить недорого я продав. Зараз глянемо. Я жатку вернув та і продав. Так, продав техніку. Зараз подивлюсь, в якому місяці. Ось, я продав в грудні за 138 тисяч євро. Також продавав ось не пшеницю, а муку. І не кажу, що я виходив в плюс. В плюс я виходив ось тільки тут. І то за рахунок того, що техніку продав. Кредит кожного місяця з'їдає 1316 євро. Так що треба досить прагматично. Ну, якщо я навіть до кінця року не дотягну, програю, почнемо наново, тільки я не буду брати дорогу техніку. Візьму якісь поля простіше. Може, якесь виробництво купити. В общем, треба буде змінювати тактику. Прийдеться визнавати себе банкротом. Але, я думаю, до цього не дійде. Так, бо людям потрібна робота, я стараюсь. Так, 7 ранку і ми вже в полі. Да, така сіялка, начебто, мабуть, дешевше широкою сіялку засіяти, якщо вона ваша. Але якщо це оренда, то, я думаю, не дешевше. У нас зараз на максимальне походу йде посів, буде максимальний врожай. І я думаю, що ми щось отримаємо добре з цього.
У нас трохи було зароблено, я вважаю. І до збору врожаю ми не будемо, думаю, ще в більший кредит влазити. Це наш плюс. А там нам потрібно ще рік протриматись, щоб продати муку. Я думаю, у нас все вийде. Ми можемо взяти 100 тисяч євро кредиту. Навіть не знаю, що це буде, але щось буде. Головне протриматись цей рік. Він буде тяжким, тому що спочатку я не подумав, що так багато буде кредит з'їдати і оренда. Кредит то ще ладно, а от оренда. Без кредиту ми б взагалі не виїхали, навіть поле не купили б. Або якийсь дуже маленький і років 7 намагались би якось розкачати цю ситуацію. На сьогодні в нас, в принципі, працює млин, і у нас є 15 тисяч муки. 15 тисяч літрів, і вона ще робиться. І ввиду того, що ми на тому полі зберемо пшеницю, ми ще додамо, а овес ми просто так продамо. Я думаю, в принципі, непогано заробимо. Купимо потім якийсь самий простий культиватор і будемо перебиватись ним. А поки що так. Це в нас клас. Дуже класний трактор, але й дорогий. Не знаю, можна було взяти простіше і раджу брати якісь на початку попростіше техніку. Тому що це нас якраз і могло погубити. Типу вон пак UMZ. UMZ 6L 10 тисяч і катайтесь. Але оцей, мабуть, краще за 15 800. Скільки тут? 60 кінських сил і тут 60. 61 тонна, 4,5 тонни, цей легший. Ну то таке. Або брати, ну хоча б зараз от з малих тракторів. Щось типу такого кейсу. Мабуть, на 100 сил. В принципі, те саме, але коштує 70 тисяч євро. Досить все дорого, тому вирішуйте самі. Я думаю, що я не збанкрутую. Але буде тяжко.
Не подумавши, отак от накупив крутої техніки, поставив млин, а тепер роздуваюсь за це. Але млин працює ж, працює. Скоро, правда, закінчить працювати, не буде з чим. Ну, я не можу теж. Був варіант купити, що поставити млин, скуповувати зерно і купити просто тракторець і вивозити його на продаж, муку один раз на рік. Ну, можливо, якщо збанкрутую, спробуємо такий варіант. Але так, буде цікаво, але не знаю, чи вийде. Можна буде спробувати, до речі, таку серію просто зробити з нуля. Купити якусь техніку. От в мене народилася ідея для окремої серії, окремої спроби, скажімо так. Чи можливо вижити в Farming Simulator 22, якщо купити тільки млин? Було б прикольно, якби можливо було скупати зерно у сторонніх покупців, і ціна на протязі року якось коливалась. Але, на жаль, думаю, тільки по максимальній ціні можна скупати. Але все одно повинен бути плюс. Побачимо. Поки працюємо. Так. Непогано виходить. Не сильно ми затратились. У нас, в принципі, все буде добре. Настане той час. Так. Ось така посівна. Досить швидко засіяв, в принципі, норм. На маленькі поля така толкова техніка. Що у нас там на розпродажі? Нічого нового ні, не з'явилося. Нового аж нічого. Так, розвертайте, хлопці, цю телегу.
Так, розвертає він. Дав задню, дав штангу. Так, хоп. І поїхали. Непогано так їде. Йому, мабуть, комфортно там. Кондішн працює всі такі справи. До речі, напишіть, як картинка, я замінив відеокарту на більш потужну. Начебто стало цікавіше. Мені подобається плавніше. Плавніше стало точно. І яскравіше. Так, куди це він? Такий звук, що ще наче десь гвинтокрил летить. Ну, не бачу. Так, нараховується ще заробітна платня, але то таке, то не сильно воно по карману лупить. Мені цікаво, скільки ми отримаємо з цього поля. Закопав я тут, ну, закопаю я тут десь 2000 євро з лишнім. Побачимо, що ми з цього отримаємо. Так, а коли у нас збирати цей врожай? Це ми його засіяли. Так, збір пшениці у нас йде в липень, липень і овес теж липень. Все зрозуміло, тоді ми побачимося в липні наступного разу. А поки що посівна. Посівна, посівна. Кудись виїхав. Пиріжки, пиріжки. Так, є. Поїхали далі посівна. Так, це останній заїзд, в принципі. Да, десь 2300 піде в нас євро на роботи по цьому полю. Але то таке.
Не сильно велика серія, але поки ми розвиваємося. Я ще не знаю, чи ми виживемо. Побачимося в липні. Дякую за перегляд. Зараз я сіялку. Зразу ось він доїхав. Так, роботи закінчено. І я повертаю сіялку. Ставте вподобайки, кому сподобалось. Підписуйтесь на канал. Так, що мені там нарахують? Так, у мене залишилось 5900. І свій тракторець. Це добре, давайте подивимось, що там ще. У нас в млині. Так, млин ще працює. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. І до скорих зустрічей. Всім па-па.